З OLX Доставка кошти за товар будуть надіслані продавцю після успішного завершення угоди, після того як покупець забере товар з відділення пошти. Коли це станеться, співробітники пошти вносять інформацію про отримання товару в системі і статус угоди в профілі OLX змінюється на «Завершено успішно». Кошти надійдуть на вашу картку протягом 2 годин після оновлення цього статусу в профілі OLX. Якщо доставка була з Укрпошта, статус угоди буде оновлено протягом робочого дня і кошти зарахуються протягом 2,5 годин після оновлення статусу в профілі OLX. Якщо у покупця відділення «Нова пошта» позначено як пункт прийому видачі, відділення розташоване на території діючого бізнесу, кошти надійдуть протягом 96 годин. При цьому варто наголосити, що час, через який продавець отримає кошти, може збільшитися залежно від дій співробітників пошти. А саме, через відсутність світла або зв'язку на поштовому відділенні інформація може бути внесена в систему із затримкою, іноді до кількох діб. Якщо така затримка сталася, ми радимо звернутися на відділення пошти, вказати номер відправлення та попросити оновити його статус. Перевіряйте актуальну інформацію про відправлення на сайті перевізника. Якщо інформація про відправлення актуальна, тобто там зафіксовано отримання товару, але ви досі не отримали коштів по угоді, найпевніше сталася помилка при її зарахуванні на картку. Зверніть увагу, ми завжди сповіщаємо про неї листом на електронну адресу реєстрації профілю OLX та у вигляді пуш-сповіщення в додатку OLX. В такому разі необхідна заміна картки в угоді. І відразу хороша новина. Ви можете виконати заміну самостійно. Інструкцію шукайте у нашому центрі підтримки в статті «Як продавцеві замінити картку в угоді з OLX Доставка». Якщо помилка з зарахуванням коштів виникла при покупці з післяплатою, отримайте кошти за товар у будь-якому відділенні «Нова пошта». Зверніть також увагу, що після успішного продажу оголошення від приватних користувачів автоматично деактивується. Якщо у вас кілька одиниць товарів, активуйте оголошення знову.